Так, привіт всім. Продовжуємо займатися цими ранніми весняними ділами. І я думаю, ви пам'ятаєте цю ділянку. На цій ділянці я випробовував свій мотоблок. Ну так вона поки що й залишилась. Тут я пробував підгортач і фрезу. В принципі, після того ще трошки працював нею. Але зараз потрібно цю ділянку зробити так, щоб посадити тут полуниці. Раніше росла вона ось так, дуже сильно стала густою. І потрібно її трошки розсадити. Саме тому будемо робити місце під неї ось тут. Так як була цілина, ще оці бур'яни, вони трошки не перебились. І хочу, щоб був рівномірний обробіток і зробити діляночку. Так, ну що, затягувати відео не буду. Заглибляю на максимум, який можливий з колесом. І починаю. Так, ну і до цього потрібно ще трошки додати місця, тому трошки цього необробленого зараз захвачу. Так, ну а щоб фреза не випригувала, бо тут земля тверда, і тим більше тут раніше великими тракторами оброблялося, тому ну, земля така тверденька. І після плуга про минулого року, то чомусь вона така тверда була, що сапу не можна було загнати в неї. Тому я проходитиму двічі. Спочатку трошки на десь наполовину глибини, може трошки більше, менше, там, ну, приблизно. І потім уже на повну.
Так, ну що ж, фрезування завершив. Зараз залишається зробити рядки так, щоб полуниця була посаджена поверху. Тому зараз вчепив уже підгортачі. І думаю, трошки їх потрібно розширити, щоб робився такий рядок. Зараз подивлюсь, як воно буде правильно. І буду пробувати щось зробити. Ну, а ви подивитесь, що з цього всього вийде. Так, ну що ж, зараз спробую ось так. Можливо, це я й дуже їх розширив. Але покаже зараз все в процесі. Якщо що, то я їх зменшу.
Так, ну що ж, те, що мені потрібно, виходить. Доволі непогані рядки. Оці бугорки, на них буде посаджена полуниця. Думаю, в наступних відео в якомусь із них я покажу це. Дивіться, з підгортачем спереду і з фрезою вдається це робити, хоча я до останнього сумнівався, що це все-таки вийде. Бо я так більше думав, що фреза буде заважати, а вона просто по цьому бугорку перекочується. Ножі хоч і ниряють в землю, але вони його не розгортають. Тому все виходить дуже і дуже супер. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І не забувайте заходити на мій канал. Там будуть потихеньку виходити все нові й нові відео.